Вітаю на уроці математики. Тема уроку – перетворення одиниць маси і довжини із більших в менші. Працюємо за підручником на сторінках 78 до сторінки 80. Усно здійсніть перетворення 5 см у міліметри. 50 міліметрів. 6 дециметрів – це буде 60 сантиметрів. 9 метрів перетворіть у сантиметри. Це буде 900 сантиметрів. 80 міліметрів перетворіть у сантиметри. Це буде 8 сантиметрів. 10 метрів перетворіть у сантиметри. Якщо в одному метрі 100, а 10 метрів і ще 2 нулі, тобто 1000 сантиметрів. 5 метрів – це буде 500 сантиметрів. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. Із завдання 425 запишіть подані довжини від найменшої до найбільшої. Запишіть каліграфічно. Найменша – це 5 сантиметрів. За ним іде 55 міліметрів. Отже, тут потрібно звертати увагу не тільки на величини, а й на числа. Тому що 55 міліметрів – це буде 5 сантиметрів та ще 5 міліметрів. За ним іде 2 дециметри. Потім 27 сантиметрів. Буде більше, ніж 2 дециметри. Далі 100 метрів і найбільше це 2 кілометри. Завдання 426. Запишіть цифрами значення кожної географічної величини. Довжина екватора земної кулі становить 40 075 кілометрів. Запишіть це цифрами. Перевірте. Наступне. Довжина річки Ніл становить 6690 кілометрів. Запишіть цифрами. Висота гори Кіліманджаро в Африці становить 5895 метрів. І висота найвищої гори в Україні Говерли становить 2061 метр. Запишіть це цифрами. Перевірте. Молодці. Завдання 427. Запишіть подані маси від найбільшої до найменшої. Пригадайте, найбільша одиниця маси – це тони. Так як тут числа однакові, 2, то ми тільки звертаємо увагу на величини. Отже, найбільше це тони, ми запишемо тоді 2 тони, 2 центнери, 2 кілограми і найменше це 2 грами. Запишіть цифрами масу кожної тварини у завданні 428. Маса синього кита може сягати 150 тонн. Запишіть цифрами. І не забудьте величину. Маса білого носорога може становити 5000 кілограмів. Перевірте. 5000 цифрами і величину кілограми. Маса чорного носорога може становити 1400 кілограмів. І маса африканського слона може становити 7500 кілограмів. Запишіть це цифрами і величина. У завданні 429 запишіть кожну масу в менших одиницях вимірювання. 7 тонн запишіть у центнерах. Пригадайте, в одній тоні 10 центнерів, а 7 тонн множимо на 10, тобто приписуємо 1 0, це буде 70 центнерів. Тепер 10 тонн у кілограми. Пригадайте, скільки кілограмів в одній тоні? 1000, а 10 тонн, тобто множимо на 1000, приписуємо 3 нулі, це буде 10 тисяч кілограмів. Тепер 8 центнерів у кілограми. 1 центнер – це 100 кілограмів, а 8 центнерів – 800 кілограмів. 4 кілограми у найменше запишіть грами. Якщо 1 кілограм – це 1000 грамів, то 4 кілограми – це 4000 грамів. Тепер 2 тони 3 центнери у менші кілограми. 2 тони – це 2000, 3 центнери – 300, отже разом 2300 кілограмів. Не забудьте записувати величину. Тепер запишіть 3 тони 9 центнерів у кілограмах. І це буде 3900 кілограмів. Попрацюємо над задачами. Задача 430. Із двох міст назустріч один одному виїхали два автомобілі. Перший з них проїхав до місця зустрічі 340 кілометрів. І це на 65 кілометрів більше, ніж проїхав другий. Знайди відстань між містами. Відомо, що перший автомобіль проїхав 340 і ще відомо за нього, що це на 65 кілометрів більше. Отже, другий автомобіль тоді проїхав менше.
Щоб відповісти на питання задачі, яка ж відстань між містами, спочатку потрібно знайти, скільки ж проїхав до зустрічі другий автомобіль. Якщо він проїхав менше, ніж перший, бо перший 340 і це на 65 більше. Отже, пригадали, що це дія навпаки. Отже, ми спочатку у першій дії 340 віднімемо 65. Бо другий автомобіль, ми вже з вами, нагадую, проїхав менше. І це буде 275 кілометрів проїхав другий автомобіль. Тепер ми можемо дізнатися, яка ж відстань між містами. Дією, правильно, додавання. До 340 додати 275, дізнайтеся. Це буде 615 кілометрів відстань між містами. Розв'яжемо наступну задачу 431. Другого дня вантажівки вивезли з поля 525 центнерів картоплі. І це на 78 центнерів більше, ніж вони вивезли першого дня. Скільки всього центнерів картоплі вивезли з поля за 2 дні? В задачі розповідається про картоплю, яку вивозили за 2 дні. Відомо, що другого дня 525 центнерів, та ще сказано, що це на 78 центнерів більше, ніж першого дня. Отже, першого дня тоді вивезли менше. Ця задача аналогічна до попередньої задачі, схожа. Отже, натисніть відео на паузу і розв'яжіть цю задачу самостійно. Спочатку ви дізнаєтесь, скільки картоплі вивезли першого дня, якщо ми з вами встановили, що менше. Дізнайтеся дію віднімання. Перевірте, це буде 447 центнерів вивезли першого дня. Тепер ви можете відповісти на питання задачі. Скільки ж всього центнерів картоплі вивезли з поля за 2 дні? І у відповіді ви отримали 972 центнери картоплі вивезли за 2 дні. Молодці! Тепер розв'яжемо усну задачу 432. У магазині за 3 дні продали 1 тонну цукру. За перший день продали 200 кг цукру, а за другий удвічі більше, тобто у 2 рази більше, ніж за перший. Скільки кілограмів цукру продали за третій день?
Одну тонну ми перетворимо у кілограми, тому що перший день сказано 200 кілограмів. Тому ми одну тонну перетворимо у кілограми, і це буде 1000 кілограмів. Якщо нам потрібно знайти, скільки цукру за третій день, отже, це задача на знаходження третього невідомого доданка. Спочатку нам потрібно знайти, скільки цукру за другий день. Якщо у 2 рази більше, то це 200 помножити на 2, 400 кілограмів другого дня. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки за перший і другий разом. Це 200 додати 400, 600 кілограмів. І тепер ми можемо знайти, скільки ж за третій день. Тобто від 1000 відняти 600. Буде 400 кілограмів. А можна було знайти за третій день інакшим способом. Від всього 1000 кілограмів відняти. Скільки за перший день 200 кілограмів та за другий день відняти. І залишиться 400 кілограмів цукру продали за третій день. Обчисліть вирази 433 самостійно на порядок виконання дій у виразах. Перших, другому, третьому, четвертому виразі, якщо немає дужок, то дії виконувати будете по порядку зліва направо. Тому що в першому і другому тут множення і ділення дії одного ступеня, а в третьому і четвертому додавання та віднімання. І тільки в останніх двох виразах є дужки, тому ви спочатку будете обчислювати у дужках. Обчисліть самостійно, нагадую вам. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Домашнє завдання. Вам потрібно записати кожну довжину в менших одиницях вимірювання. Ми таке завдання з вами виконували на уроці. І розв'яжете задачу 435 теж про картоплю. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!